Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз у нас на огляді підлітковий велосипед Formula Blackwood модель дві тисячі двадцять четвертого року. Велосипед випускається на двадцять шостих колесах в одному розмірі рами це тринадцять дюймів. Відповідно, підійде під зріст мінімальний це сто тридцять п'ять сантиметрів, максимальний до ста п'ятдесяти п'яти. Є декілька кольорових рішень. Ми вам демонструємо попереду сірий матовий з червоним. За ним такий бежевий колір глянцевий з фіолетовим. Це більше для дівчат, перший варіант для хлопців. Також є додаткові кольори, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Матеріал рами алюміній. Рама красиво зроблена. Верхня труба має такий вигин. Внизу вона посилена ось такою косинкою. Для чого це робиться? Вони могли би верхню трубу запустити прямо от до підсидельної, але для того, щоб зменшити висоту оцю центральну, щоб було зручно сідати та вставати з велосипеда, роблять ось такий варіант. Так виглядає задній трикутник, і при необхідності і багажник, і крила сюди можна встановити. На нижній трубі бонок від флягу та фляготримач немає. Сидіння комфортне та зручне, фіксується воно на сталевому підсидельному штирі і висота регулюється за допомогою ексцентрика. Кермо сталеве, ширина шістдесят сантиметрів, і фіксується воно на алюмінієвому виносі за допомогою системи чотирьох болтів. Вилка амортизаційна, пружина еластомірна, хід п'ятдесят міліметрів. Втулки від Shunfeng на конусних підшипниках хорошо і добре себе зарекомендували в плані надійності. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, гума компас, ширина покришки два і десять дюймів. Кількість передач на велосипеді двадцять одна і складаються вони з компонентів Shimano. На кермо встановлені моноблоки Shimano S T E F п'ятсот, правий моноблок на сім швидкостей, лівий на три. Так як це велосипед для підлітків і пальці в них, звісно, коротші, ніж у дорослих, цю гальмівну ручку можна підвести, можна зробити її ближче. От за рахунок цього болтика. Ось. І стартове положення можна зробити не таке, а вже, наприклад, ось таке. Дитині буде легше тягнутися до ручки. Передній перемикач індексний, Sunrun, сталево-провідна ведуча пара на три зірки з розрахунку зубів два, чотири, три, чотири і сорок два. І фіксується вона на каретку Неко на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney T Z. Працює він з трещіткою на сім зірок, стандартним набором зубів, це чотирнадцять маленька і двадцять вісім велика. Гальма дискові механічні, діаметр гальмівного диску сто шістдесят міліметрів.
Переднє колесо фіксується на ексцентрику, отож поставити та зняти колесо можна без будь-якого інструменту. Заднє фіксується на гайках і так виглядає задня гальмівна система. В комплект входить бокова підніжка. В комплект входять пластикові педалі зі світловідбивачами. Зробили таке коротке відео на формулу Blackwood. Що можна сказати, що це популярний велосипед. Чому популярний? Він красиво виглядає, алюмінієва рама, двадцять одна швидкість, вилка амортизаційна, дискові гальма. Все є для того, щоб цей велосипед подобався дитині. І в цій ціні це дуже хороший варіант, один із кращих. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою. Доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложеним частинами. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.